Особливу увагу заслуговує наша мінометна батарея 222-го батальйону. Вони прикривали і групи наші на ділянці Дніпро-1, працювали під час утримання ділянки Дніпро-2. Протягом 2 місяців, майже через день, ворог здійснював штурми, намагався відновити ділянку Дніпро-2. 2 місяці наша мінометна батарея працювала майже щоденно на ізнос.
Їдемо на огневу позицію, їдемо до хлопців. Я їхній командир, безпосередньо з ними приймав участь у захопленні плацдарма на лівому березі. Чергуємо 24/7, тому що знаємо, що хлопці, які піхота на той стороні, постійно потребують нашої допомоги. Я тимчасово в Балаклаві, але надіюсь, що з такими побратимами, які стоять пліч-опліч, скоро зможу зайти на рідну землю, на повні груди, вздохнути повітря, зняти балаклаву і далі працювати. Доброго дня.
Зайдемо в місце там, де ми ночуємо, приймаємо їжу. В цій кімнаті ми їжу приймаємо, у нас тут знаходиться пічка, щоб нам тут тепло було. А в іншій кімнаті ми спимо. Цей тунель між двома домами. В одному у нас БК знаходиться, а в іншому ми ночуємо, так сказати. Це вихід на бойову позицію.
Хірургічний стол наш. Недружнім сусідам будемо відправляти подарунки.
Подаруночок буде від командувача сил ТРО.
Слава Україні!
Героям слава! Навіки слава!
Готові? Юра, міна. Увага! Постріл! Постріл! Сказали, що потрібно облаштовувати позицію десь поблизу Дніпра, буде якась важлива операція. Ну, ми заїхали сюди на тиждень, поприбирали, щоб десь було ночувати, підготувалися, нам підвезли БК, ми сиділи там, чекали, що нам будуть видавати якісь там координати, куди ми будемо стріляти, як ми будемо стріляти.
Почалась спецоперація. Сюди під'їхали спецназівці з ГУРу. Разом з нашими розвідниками вони почали суватися на той берег. А наш розрахунок 120-го міномету виконував завдання по прикриттю цього напрямку, щоб вони спокійно більш-менш зайшли. Це було раптово для ворога. Наші бійці стрімко так просунулися одразу, захопили там їхні перші траншеї. І за один день ми десь близько 100 мін для прикриття наших бійців викинули.
Орки відправляли одним і тим же маршрутом, отак от група за групою. Це могли бути 10 чоловік, могли 5 чоловік. За ці 2 місяці, тобто вони відправили на концерт Кобзона понад 200 окупантів. Скільки поранено, я не знаю.
Ураження з нашого боку було для ворога суттєвим.
Я думаю, ворог ще до кінця цієї війни ще не один раз отримає від них точне влучання і в бліндаж, і в техніку, і в скупчення особового складу. Тому цим хлопцям теж велика шана.